Таксидермії. Е, бо вже навіть там до вагнерівців почало доходити, що з Росії треба валити. Сьогодні Норвегія підтвердила, що до них втік з Росії, просить притулку. Ось цей, як це сказати, особа чоловічої статі, бо людиною його тяжко назвати. Його звати Андрій Медведєв, він один з керівників, з командирів нижньої ланки Вагнера.
Паштет якийсь.
Він розказав, що він з Мурманської області потрапив у Норвегію по замерзлій водоймі. Прийшов, незаконно перетнув кордон, його там затримали, зразу привезли в Осло.
Мгм. А я сама сюда приехала на лыжах.
І він там почав нібито, та-та, і нібито почав свідчити про Вагнера, про те, що ось там тих вбивають, тих ув'язнюють, і от він тільки чотири місяці повоював, ніяких, звісно, злочинів він в Україні не чинив, це все командири. І, що найгірше, Норвегія починає процедуру надання йому притулку. Замість того, щоб відправити його додому, ні, вони дають йому притулок, ну, але, напевно, це в обмін на свідчення. Зараз і Штати взялися за Вагнера, і за П В К «Вагнер», і Європа хочуть притягнути до відповідальності. Очевидно, ці свідчення їм треба, але я подивилася це вісім хвилин відео з цим паном, не паном, істотою, яку виклали російські правозахисники з Європи. То якщо ви думаєте, що він там кається хоч в чомусь, ні, він ні в чому не кається. Він просить президента Владимира Владимировича і Еф Ес Бе розібратися, що ай-яй-яй, Вагнер йому погрожував, бо, до речі, пам'ятаєте, ми в ефірах розповідали про вагнерівця, якого забили кувалдою, то це був його підлеглий прямий. І він ай-яй-яй, мені погрожують, внутрішня безпека вагнерівців шукає мене, затримала моїх друзів, Владимир Владимирович, розберітесь, ай-яй-яй. Тобто навіть просячи притулку, вони продовжують плясати, що <laughs> він там ще скаже смішну фразу, що ми же живемо в, в правовому государстві.
М, ой, да что вы. Серьезно?
Ну,
В правовом, прям в государстве, прям в правовом.
да, але, але, але по льоду прийшов у Норвегію.
М, правовее получается Норвегия государство, чем Российская Федерация, что туда аж по льду надо было чик-чирикать. Да, вот это вера в отечество, конечно, боже.
Та, ну і звер...
Достойный сын своего, так сказать, государства.
Да, ну дуже плаче там ще у відео, що раніше Вагнер був е, хорошою структурою, а зараз е, п- п- за людей не вважають, е, кидають як гарматне м'ясо з автоматами на бронетехніку, біда, біда. І Норвегія ще, е, ну я сподіваюся, що вони його не пожаліють все-таки, а використають.
Ёб твою мать, спасите, помогите, хулиганы зрения лишают. Ну капец, ну типа, чувак, на кого це розраховано? Ні, ну в принципі, розумієш, є ж.
Е, Ну, знаєш, на самих гуманних е, норвежців.
Ну, так це може спрацювати. Це може спрацювати насправді. Їхнім, ну, їм, є, дай Боже, дай Боже, це правильно зробив. Хай е, розгортає е, тот самий е, піраміду, як в ем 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 чи в Oriflame, приведи пятерых друзей и получи скидку.
<laughs> Та хороша ідея, до речі.
Амвей.
Е,
Вася, вибач, будь ласка, я не хотів образити з- поважну структуру. Вибач. Я просто знаю, що Oriflame теж так працює.
ге-